Для Євдокії Миколаєць суботній ранок настав о першій ночі. Жінка підскочила з ліжка, коли посипалося скло. Перед тим був підозрілий гул і вибух.
І около часу, без десяти часу, це гу-гу, отакого, така якась тая.
А тут син був.
Я вскакую, а тут вже стекло лежить, все.
В ніч з п'ятниці на суботу, двадцятого липня, на околиці Ніжина вибухнув шахед. Люди повискакували, в чому були.
На вулицю всі повискакували. Явно, що всі ночнушки ми не ожидали, стільки вже ж війни пройшло. Слава Богу, думали, Господі, це нас, може, минуло.
Від вибухової хвилі повилітали вікна і двері. Двоповерхівка встояла. Вдруге з початку Великої війни.
Диверсанты приехали.
Вночі людей відвезли до лікарні. На ранок майже всі повернулися додому. Подружжя Ракша та дев'яносторічну Марію Кошелінську госпіталізували.
Так а хто ж убиратиме стекла?
Всі живі.
Ти представляєш, скільки ми носили свої стекла.
Кажуть, янгол-охоронець береже.
Так що хай приїжджають.
Навіть два.
І в нас дівчатка, дівчата виходили на балкон, два чоловіка. Так бачили, бачили тоді ще в перші дні війни, отак подивилися, і над нами по два ангелочки. Ангелочки наче летять і тріпають крильцями.
Євдокія Степанівна прожила в цьому будинку п'ятдесят три роки. Пошкоджено вісімнадцять з двадцяти чотирьох квартир. Яку допомогу отримали постраждалі, читайте у свіжому номері газети. Вісник Ч. А що ж іще?